Так, черговий тиждень і чергові дві нових Юніпера Tesla Model Y їдуть до України. І вибираю, який подарунок сьогодні покласти в автомобіль. Модель Cybertruck, нову кепку з таким металічним лого Tesla чи Optimus Prime. Tesla S, Tesla 3, Tesla X, Tesla Y, Tesla S, Tesla 3, Tesla X, Tesla Y. Єсть, їде ця і Tesla 3, Tesla Y, Tesla 3, Tesla Y, Tesla 3, Tesla Y, Y, Tesla, Tesla 3. Добре. Сьогодні два подарунка. Я сьогодні добрий. Не один, а два відразу їдуть до клієнта. Слухайте, знову ця сама естакада. І знову не повертаємося в часі, а знову колейні дві новенькі Юніпера, дві Tesla Model Y їдуть до України. Sambarental працює кожного тижня, вже який місяць відправляємо по два автомобіля. Кожного разу я передаю подаруночки. Ось офіційна кепка Тесли і моделька Cybertruck. Так що слухайте, хто бажає собі такі подаруночки, то замовляйте автомобіль і, звісно, отримаєте бажаний подарунок. Це може бути Optimus Prime, так як на початку відео показував. Це може бути різного виду такі гаджети, або все інше, що можна купити на shop.tesla.com. Так, подивіться. Супер. Два Long Range Dual Motor з чорними салонами. Тобто дві одинакових Model Y. Так, так само кладемо в сховок пасажира. Так, є Glowbox. Якщо воно сюди влізе, ні, воно сюди не влізе. Добре, Кібертрак війде. Так, чекайте, сюди. Сюди, сюди, сюди.
Просто на задню сідушку, там, щоб вона не вигоріла.
Кепка. Так, та все нормально. А, ні, тут більше місця, дивіться. Тут набагато більше місця. Хай клієнт шукає. Так, дивимось, щоб було все гарно. Пробіг 5 кілометрів. Автомобілі всі новенькі.
Так, гарно. Все, як і обіцяв, подарунки в автомобілі покладені. Поїхали в сторону кордону, замитнення, потім кордон, потім розмитнення, і клієнти вже достають автомобілі повністю готові до реєстрації, сертифіковані і так далі. Ось дивіться, на чому я приїхав. Службовий euniq6 від Maxus. Маю таких три автомобіля: білий, сірий і цей чорний. Пробіги від 15 тисяч до 40 тисяч. Дивіться, трохи не видно салон. Так, але це європейці, це автомобілі з п'ятирічною гарантією до 100 тисяч. Якщо зараз там пробіг, як бачите, 40 тисяч, то ще на 60 тисяч є гарантія. І відповідно по цінам, щоб вас не затягувати. Такі автомобілі можна купити вже в Україні по 23 тисячі доларів. Якщо бажаєте собі електромобіль з батареєю 70 кВт годин, привід передній, проїжджає, як бачите, тут десь 1/4 зараз батареї і показує 343 км десь, так можна і проїхати, тому що перевірено. Я вже на ній наїздив десь тисяч 6 чи 8 за місяць, поки працюю в імпортера. Так що, будь ласка, є ці три автомобіля. Ми їх зараз обновляємо просто парк. 22-23 року службові автомобілі розпродаємо. І, відповідно, ви їх можете купити за доволі непоганою ціною. Якщо будете забирати відразу всі три, ну то, відповідно, звісно, буде дешевше. Так що, якщо хочете нову Теслу в два рази дорожче, але з подарунком, <laughs> той, що я завжди даю, звертайтеся. Якщо бажаєте купити в два рази дешевшу, але по розмірам такий самий, і теж європейку, і теж на гарантії, ще хоч уживану там за половину ціни, теж звертайтеся. Так що гарного вам дня чи вечора, коли ви дивитесь це відео, чи ранку, і в разі потреби любий електромобіль з Європи вам привеземо. А, до речі, не сказав, в Україні, в Києві є дилер офіційний Максуса, так що не потрібно буде їхати на гарантійні роботи або на річне техобслуговування до Польщі, або десь там в Європу, в Німеччину, чи ще десь там, де є офіційні представництва Максуса. Спокійно можна буде все зробити в Україні.